Сайт Fotopatracka для пошуку фотографів у Чехії та Словенії. Тільки по цим країнам ми можемо шукати на цьому сайті. Тут є реклама, її потрібно буде закривати. Це не критично, але трохи заважає. Далі мову на цьому сайті змінити не можна, але можна змінити її ось так, наприклад. Або таким чином. Як же на ньому зареєструватися? Дуже просто. Шукаємо таке віконце реєстрації, вводимо свою електронну пошту, придумуємо пароль і натискаємо «Зареєструватися». Потім потрібно буде ввести ваші параметри, інформацію про вас, завантажити фотографії, потім вже чекати на верифікацію, поки сайт перевірить. Далі ви заходите і бачите головну сторінку. Як же нам знайти свій профіль, подивитися на нього? Шукаємо своє ім'я вгорі, натискаємо на нього, але це ще не ваш профіль. Далі, зараз я перекладу, щоб було зрозуміліше. Далі шукаємо такий значок, щоб побачити свій профіль. Тут ми можемо прочитати інформацію про вас, побачити ваші завантажені фотографії, ваші відгуки будуть знаходитися тут. Редагувати тут ми не можемо. Ми можемо редагувати в налаштуваннях. У налаштуваннях натискаємо профіль. І вже тут ми можемо змінювати інформацію. Там, де навички, будуть ваші параметри, досвід, коментарі і таке інше. Головну фотографію можна змінити теж, тільки тут. Називається профілювач, а тут вже особисті дані, які вам потрібно буде змінити. Далі, як же додати фотографії? Повертаємось назад. Натискаємо на своє ім'я. І тут ми бачимо віконце «Завантажити фотографію». І можемо натиснути тут і вибрати вже фотографію, яка нам потрібна.
І ви повинні вибрати альбом, куди ця фотографія буде поміщена. Ну і в принципі все. Фотографія завантажена. Це чудово. Далі, як шукати фотографів на цьому сайті? Тут знаходимо розділ «Люди», переходимо до фотографи. Обираємо країну та обираємо міста, які нас цікавлять. В принципі, це все. І натискаємо «Знайти». Тут бачимо фотографів. Можемо зайти на їхній профіль. Подивитися, в яких стилях вони знімають їхні роботи. І можемо надіслати їм повідомлення прямо тут. Натискаємо «Надіслати», вводимо тему, пишемо повідомлення і відправляємо. Далі. Відповіді на ваші повідомлення будуть тут, під вашим ім'ям. Натискаємо, вводимо повідомлення. Це ті, що прийшли вам. Це ті, що ви відправили. І з'являється реклама. Її потрібно ось так закривати. І заходимо в переписку, пишемо тут повідомлення, відправляємо. І тут є також теми повідомлень, можемо шукати так у переписці. Далі тут також можна шукати речення. Вводимо речення. Для кого обираємо речення для моделі? Цікаво, обираємо, який регіон, район. Маємо тут, наприклад, ось пропозицію щодо зйомки. І можемо вводити, додати себе в нотатки. Або відразу натиснути на конверт і написати пізніше. Загалом це все щодо роботи з цим сайтом. Бажаю вам успіхів!